Так, бачите, горе моє, і льються сльози потіком, і краплі живлять моє бажання зробити гроші, зробити нарешті тут, тут мають рости. Я, мені, мені соромно навіть це слово українською мовою казати. Знаєте, такі на, на високих стеблях, а потім кулі такі, кулі такі біленькі, пухнасті, їх, що пороздуває ще вітер. Отут мали бути по всій стінці, але бачите, ніхуя. Тільки Акерманська фортеця. А і взагалі фортеця. І ще ось бачите, оце на що. Де кульки, одуванчики, їх нема. Бачите? Така у мене колекція картин моїх. Це бо світло. Я не знаю, як показати. Ну тут, тут. Що тут? Лимончики. Лежечка. Ну, тільки що світло, це ще камера. Ну, це моя картина. Як і це. Як оця. То для дачі. Оце така. Така собі картина. Це пастель. Навіть чайка. Ну, зрозуміло, що трошки тут бот виписаний. Це Одеса. Пастель. Ну, щоб ви розуміли. Такі, бачите, оці як їх. Там їх не видно, але вони є. Яскраві дуже. Бурячки на кухню.
Взагалі-то я пишу. А, оце. Я пиздую соловійку обіцяв показати. Ось вона, пизда і соловійка. Можна насолоджуватися, тільки що треба з нею трохи поздувати пилючка. Фу, як запилилася. Їбануться можна. Ще я її поб'ю. Це також афродизіак, його треба було почистити. Він так само гарненький. Але пізда і соловійка. Ось вона. Дивіться, яка. Ага. Пилюсі вся. Треба її почистити, вона має такий бути колір шоколадний. Все треба чистити. А це чудовисько треба почистити, бо це так само барельєф. І продавати.